Всім доброго дня. Виношу закалятися розсадку. І бачу, що тут в нас розквітли кульбабки перші. Вже майже відходять холода. Абрикос доцвітає. Вчора почали нарешті літати бджоли. Це було саме страшне, то що морози його не побили, квіти то вони лишилися, але бджіл не було через холод, і вони не запилювали квіти, квітоноси. Ну, є ще певна вирогідність того, що таки ми будемо з абрикосами. Персик ще не зацвітає, о, але починають розпускатися нарциси. Ось в мене тут є жовті ранні, тут є білі, вони трошки пізніше, і отам в самому куточку є білі, вони самі-самі пізні. Це я хочу їх розсадити в цьому році, до бабусі завести. І ось тут теж білі в мене купкою такою наросли. Хочу їх розсадити. І нарешті теж побачила, що в мене вже ось тут прокльовується хоста. О, така гарна, їх в мене тут 6 штук росте. Ой, бажаю всім гарного, теплого, чудового дня. Ми будемо відпочивати суботу і неділю. В принципі, ніяких планів. Підемо трошки погуляємо. Всім гарного дня ще раз.